Звичайно ж, всі ми любимо своїх рідних і близьких людей, навіть якщо вони вживають алкоголь, наркотики чи грають в азартні ігри. Ми можемо злитися, сваритися, розчаровуватися, проте все одно любимо їх і бажаємо їм допомогти. Допомагаємо так, як можемо, як вміємо, як знаємо. Проте, частіше всього, ця, так би мовити, допомога не тільки не вирішує проблему, а й навпаки ускладнює її. А все це тому, що допускаються фатальні помилки. Чому саме фатальні? Тому що якщо їх не виправити, то фінал буде страшний, адже залежність – це смертельне захворювання. Сьогодні хочу виділити основні помилки родичів по відношенню до залежного, які допомагають йому продовжувати вживати та сприяють розвитку його хвороби. По-перше, це опускати руки. У своїй роботі ми стикаємося з тим, що родичі впадають в відчай після невдалих спроб лікування свого близького. На жаль, не кожен залежний з першого і навіть з другого разу проходить реабілітацію успішно. На це впливає стаж вживання, речовина, яку вживав залежний, збиток психіці, завданий вживанням. Пам'ятайте, те, чим ви можете допомогти своєму близькому, це віра в нього і забезпечення кваліфікованого якісного лікування. Так, дуже неприємно, коли стикаєшся з поразкою, але повірте, у кожного залежного є ресурс для повернення до повноцінного якісного життя без необхідності у вживанні наркотиків чи алкоголю. По-друге, це створювати комфортні умови для вживання. Родичі, часто самі того не розуміючи, створюють умови, які сприяють вживанню. Наприклад, вирішують проблеми залежного чи заохочують вживання вдома, типу «хай буде краще на очах, щоб з ним нічого ніде не трапилося». Продовжуючи доглядати за залежним, прати одяг, годувати, давати гроші на будь-які потреби, ви стаєте союзником його захворювання. Залежний почуває себе комфортно, навіщо йому щось міняти? По-третє, це не виконувати обіцянки. Тільки згадайте, скільки разів ви обіцяли не давати ні копійки, вигнати з дому, розлучитися, переїхати до мами тощо. Але все залишається так, як є. Ваші погрози – пусті слова для залежного, адже він розуміє, що ви їх не виконаєте, тому продовжує вести свій руйнівний спосіб життя. Якщо ви поставили умови і у разі недотримання домовленостей, виконайте їх, незважаючи ні на що. В іншому разі все залишиться так, як є. Четверта помилка – це давати гроші на вживання. Багато батьків алкоголіків, наркоманів, ігроманів вважають, що таким чином вони уникають багатьох проблем. Його не посадять в тюрму, його ніхто не поб'є, адже він десь там не ходить, нічого не краде, і що вони е, контролюють його вживання. Проте забувають про головне, що таким чином вони прискорюють його смерть, адже підтримують його руйнівний спосіб життя.
П'ята помилка – це оплачувати його борги. Ваш близький – це доросла людина, і якщо він взяв на себе таке зобов'язання, таку відповідальність, то він має її нести. Оплачувавши його борги, ви заохочуєте і спонукаєте його робити знову те ж саме. І тоді виходить так, що він позичає, ви віддаєте, він позичає, ви знову віддаєте. І це дуже зручно. Дозволяти порушувати ваш порядок та комфорт. Багато родичів залежних у власному будинку ходять на задніх лапках, дозволяють залежному крутити собою та зневажати. У всьому потурають йому, пригнічують свої емоції, обурення, невдоволення багатьма речами, зберігають мир будь-якою ціною, точніше ціною свого здоров'я. Якщо ви батьки і ваша дитина проживає з вами у вашому будинку, то ви маєте повне право для встановлення правил в цьому будинку, і дитина має їм підпорядковуватися. Відкрито виражайте своє невдоволення будь-якими речами і не робіть для залежного те, що не відповідає вашим бажанням та цінностям. Залишати цінні речі без нагляду. Не дивуйтеся, якщо вони пропадають. Звичайно, не хочеться вірити, що близька людина здатна на такий вчинок, але потрібно пам'ятати, що це хвороба. Взивати до порядності і просити більше цього не робити немає ніякого сенсу. Людиною керує єдине бажання – це вжити за будь-яку ціну. Піддаватися його маніпуляціям. Наркоман знайде тисячу способів, яким чином випросити у вас гроші собі на вживання та протистояти лікуванню. Він буде обіцяти, що це останній раз, що завтрашнього дня він покине, він буде звинувачувати, вимагати, загрожувати, тиснути на жалість. Проте вам потрібно твердо стояти на своїй позиції, в іншому випадку ви на стороні його смерті. Спробувати впливати подарунками. Дуже часто близькі залежних намагаються купити його тверезість, пропонують йому різні подарунки за те, що він кине вживати. Запам'ятайте, жодні матеріальні цінності не можуть стати мотивацією до відмови від вживання. Проблема в мисленні, і працювати потрібно з нею. Заперечувати наявність проблеми. Звичайно, тяжко приймати той факт, що ваша близька людина алкоголік чи наркоман. Хочеться стати на його сторону, якось його виправдати, або просто вважати, що він багато п'є чи вживає наркотики, але коли захоче, то в будь-який момент може кинути. Він просто так розслабляється. Він не такий, адже він ще має роботу. Він не втрачений, адже він не п'є зранку. Чим раніше ви приймете реальність, тим швидше можуть початися зміни.
Пригнічувати свої почуття. У вас багато переживань, пов'язаних з його поведінкою, життям, відношенням до вас. Не можна придушувати свій страх, образу, гнів, плакати поодинці, ховати свій сором і біль. Так ви заганяєте себе в емоційний глухий кут, втрачаєте свій ресурс, руйнуєте себе. Висловлюйте свої почуття вільно, відкрито говоріть про свій біль. Звинувачувати себе в тому, що трапилося. Співзалежні часто вважають, що вони винні в тому, що їх близька людина вживає, не догледіла, дозволила і так далі. Але якщо ви розбираєтеся в цьому питанні глибше, то ви маєте зрозуміти, що це не так. Ваше самозвинувачування – це лише поле для його маніпуляцій. Контролювати залежного. Перевірка кишень, підслуховування його телефонних розмов, читання його особистих записів, перевірка його контактів та читання ес ем ес. Як гадаєте, для чого вам це все потрібно? Адже ви і так давно знаєте, що ваша близька людина алкоголік чи наркоман. І що вам дасть, якщо ви знайдете ще один доказ цього? Правильно, абсолютно нічого. Це ілюзія контролю. Таким чином, ви не просто не можете вплинути на ситуацію, а навпаки, налаштуєте залежного проти себе та дасте йому ще один привід для вживання. Прийміть той факт, що ви не можете проконтролювати іншу людину. Забувати про власні потреби. Повністю поглинатися залежним. Переставати радіти. Своє життя, як брудну ганчірку, кинути до його ніг. Повністю присвятити себе вирішенню чужих проблем, які з часом тільки збільшуються. Згадайте, це його життя, і він має нести відповідальність за наслідки, не ви. Ви не маєте права забувати про себе. Інакше всі ваші старання втратять сенс. І остання, п'ятнадцята помилка – це вважати, що все пройде само собою. Залежність – це хвороба, її потрібно лікувати. Зволікання може коштувати життя. Більше тут додати нічого. Кожен з цих пунктів важливий і неможливо виключення жодного з них. І кожна з цих помилок, вона підживлює залежність вашого близького. Виправлення ж цих помилок наближає його спочатку до усвідомлення своєї проблеми, потім до прийняття відповідальності за своє одужання і спонукає до правильних дій в правильному напрямку. Впевнений, ви знайшли свої помилки і прямо зараз приймаєте рішення почати їх виправляти і не дамо залежності ні єдиного шансу.